Батальйон безпілотних систем сто п'ятдесятої окремої механізованої бригади звертається до Сергія Шелудька та до громади Березані та небайдужих людей за допомогою в зборі на автомобіль для виконання бойових завдань та для перевезення особового складу.
Добрий день. Ми бійці п'ятдесят восьмої окремої механізованої бригади. Хочемо звернутися до Сергія Шелудька та всіх небайдужих з допомогою у зборі на придбання автомобіля для виконання бойових завдань. Просимо вашої допомоги. Слава Україні!
Героям слава!
Що ви, босячки? Босячки. Босячки. Друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Маємо ще один день. Працюємо по старій накатаній. Працюємо в підтримку наших захисників, ну а також, щоб годувати нашій родині і також бути причасним до цього всього процесу, приходиться працювати. Так що, хто там думає, що волонтери заробляють двадцять процентів, милості просимо в наші ряди і пробуйте, і працюйте. Нема такого в законодавстві, що ми повинні брати двадцять процентів. Ми можемо заплатити двадцять процентів податку, чого більшість і боїться із тих блогерів, до яких я звертався за підтримкою, щоб взяли хоч один збір на себе і довели від початку до кінця. Ну то вже буде тринадцяте питання, тому що бездіяльність це ще хуже, ніж діяльність. Ну, тобто, то, я ж кажу, тринадцяте питання, а на сьогоднішній день лампочку виключив на свічі, бо щось вони полізли назад. О. На сьогоднішній день е, ми маємо два невеличких міні-опороса прийнятих і Е, зараз знаходжуся в нашої мазушки, у нашої такої дівчинки з характером. І прийняли ми опорос, і вчора вже, сьогодні вже я починаю, ну, виходить, це у нас вже три доби, і будемо робити профілакторії, тобто профілактичні процедури. Це толтарокс в ротову порожнину від кокцидіозу, профілактична процедура, е, від залізодефіцита чисте залізо будемо колоти, така айрон у нас, Корея. І є у нас вакцина від набрякової хвороби. Раніше ми використовували сардосан, е, ну, потім у мене він закінчився. Я все-таки перейшов на Веровет. Е, чим воно мені більш подобається, тим, що в принципі можна зробити всі процедури на ранній стадії і не переживати, тому що він реально працює. Е, набрякова хвороба — це така штука, в народі називають отючка. От, вона б'є доволі так дуже швидко і чітко, і більшість людей потім говорять, от у мене все ж було нормально, а тепер не дуже. Так що не знаю, скільки коштує, десь в районі, мабуть, п'ятсот гривень десять доз, тому що замовляв замовлення я чотири по десять доз. Ну, на всякий випадок, хоч зараз зі світлом є проблема, але ганяю генератор для того, щоб працювали холодильники, для того, щоб працювали витяжки, для того, щоб була вода. Ну, а далі будемо щось вирішувати. Війна в державі, ну, по-іншому ніяк. Ворог хоче нас знищити не тільки фізично, а й морально, і у всіх напрямках. Ну, а ми повинні не піддаватися, тому що там читаєш у групах, і всі, всі винуваті, тільки не кацапи. Ну, в першу чергу треба з цього розпочинати. Поїдьте на лінію зіткнення, поїдьте в ті села, де були в окупації, і подивіться, що залишається після кацапів. Там уже немає нічого. То якщо хлопці не будуть утримувати наші рубежі, то завтра буде те саме тут. Ну, я думаю, цього не буде, тому що є дуже багато небайдужих людей. Я дякую їм за мою підтримку, а також дуже багато людей працює в підтримку наших Збройних сил України. Так що, друзі, ще зробимо профілакторій. Ну, а також третій день. Третій день це у нас ще хвости. Хтось каже, навіщо ти <laughs> над тваринами, е, як воно буде там по-українськи, знущаєшся. Ну, є такий профілакторій від канібалізму, це укорочування хвостів. Е, для того, щоб у майбутньому, коли займаємося відгодівлею, не було цих моментів з вигризеними задницями і всім остальним. Я не стикався, дякуючи Богу, по дереву постукаю.
От, ну, але бачив випадки і розповідали. Були в нас, ні, прояви канібалізму були, кусалися, це в залежності від того, коли не вистачає кисню, коли мала територія, ну і генетично також, якщо є в помісі там ландрас, я замічав, і альбатросик, в нашому випадку альба, да, то есть це підрозділ Великої Білої, от, то були такі моменти. Так що, друзі, поросята поснідали. Ми зараз на даний момент будемо робити з вами ці процедури. Е, не беру я на даний момент шприца екоматіка. Просто використаю обичні одноразові шприці. Поросяток небагато. Що Бог дав, то все в торбу. От, якраз включили світло. Зараз тільки появляється світло, зразу запускається все, що тільки можна. Я маю на увазі і Леся Петрівна, і стиралки, і автоклави, і що таке? Що таке? І автоклави, і, соответственно, зерновий склад працює на даний момент, тільки з'явилася можливість. То, що там світла немає, ми розуміємо, розуміємо, що і як. Ну, а я ж кажу, на даний момент не спіша. Спішити мені зараз нема нікуди. О, так що беремо зараз першого валердосика. Що ми робимо? Капаємо в ротову порожнину. Так. Щоб він не кричав, хай ковтає. Давай, давай. Так, ковтнув. Є таке діло. Тепер беремо в одну ніжку, зробимо вакцинацію. Так. А в другу підшкірно колемо залізо. Все, є таке діло. Ну а тепер беремо наші ножнички, електроножиці і укорочуємо хвостик. Тихо. Все, є таке діло. Все, один у нас готовий. Наївся такий. Все. І не спіша по-новому це все діло набираємо і готуємо наступного. У нашої Любашки також опорос, вони були спаровані в один день. Парую в один день, буває, що в однеї мало, в однеї багато, для того, щоб можна було підкинути одну до одної. Ну, не так сталося, як гадалося, не народили вони в один день. Ну, але поросяток небагато. Так. Ну, мазуха. Мазуха, звісно, дама така серйозна. О, є такі моменти. І підшкірно колемо залізо по одному кубику. Все, все, все.
Хтось каже, в мене такі свиноматки, що вона мене б з'їла. Ну я не знаю, у нас начебто вже на протязі цього періоду, скільки ми отак укоротили вийшло. Все. Питали якось, наскільки, якщо поросятка вже чималі, і наскільки коли можна, можна купірувати хвіст коли угодно, але е, ця процедура ж вона, ну, головне, головне, вже коли більші поросята, якщо вам дуже сильно хочеться, можна просто нагріти гарно ніж, гарно нагріти ніж і купірувати розкаленим до красна ножом. Все, ковтаємо. Так, наївся. Так, і за ніжку клас. Тут. І із середини підшкірно, я колю підшкірно. Це хтось мені казав, це вже прошлий вік, ну але ж коли ж так робили. І в мене така тактика, вона мене задовольняє. Все, хвостика нема, все, все, успокойся, все, йди до мамки. Все, ну, вибачайте. Друзі, вибачайте. Ну, такі поросятка різнобійні, батько їхній у нас Альба. Чи кажу батько, батько їхній Дюрок, а мамка наша помісна, виходить, її мати була Йоркшир Гепшир, а батько був Альбатрос. А вже покрили дюрком і отримали таких ребятушок. Да? Ось таких ребятушок вреднючих, але активні. Тихо, тихо. Оп. Так, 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 не кричать. Все, є. Ковтаємо, ковтаємо. Так, тепер Сергійович трошки. А ну погуляй, погуляй, так. Погуляй, так, бо я не те набрав собі. Два заліза набрав просто. Є таке діло. І хвостика. І хвостика. Так. Є. Є контакт.
Помаленьку, не спішо. Дивіться, такі активні, капець. Рижі у, трошки у нашої Любаньки вони такі спокійніші. Ну тут яка ж мати, такі діти, тому що та сама ситуація. Люба, вона спокійніша, то зовсім інша лінія. Все, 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 все. Все, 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 все. Ну, а Любашкини ми це все діло вже зробимо завтра. Да? Зробимо завтра. Якраз добре флакончика нам хватає. Якраз за рахунок хвостиків ми контролюємо, чи всім ми прокололи і зробили профілакторій.
Ось рижий прийшов.
Такий пузатий. Пузатий. Тихо. Є. О, сьогодні десь хлопці повинні пригнати машинку. Їжачок должен до мене приїхати. Ну, коли, звісно, шприцом да наркоматиком ти виставив дозування, клас, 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 і все бистренько, бистренько це все діло зробилося. Ну, а так трошки, звісно, є момент. Більше займає часу. Ну, як зараз спішить на даний момент нікуди. Зараз треба чекати, поки виключиться світло. А вже як світло виключиться, тоді вже ми включаємо генератор і можна десь відлучитися, тому що світло виключають надовго. Тихо, тихо, тихо. Диви який. Диви, який вредний. Все, все, все. Все, все, все. Так. Вакцинуємо. І колем залізо. Колем залізо. І купіруємо хвоста. Мазуха, тихо будь. Все нормально, все нормально. На, на його, на. Так, ще у нас трошки залишилось. Ще пару трійку Включу. Так, хто там поховався? А ну йди сюди. Так, якщо є такий момент, що кровить, можна взяти отаку штучку і запшикати. Оп, все. Ну, якщо трошки погано прижигнуло. Хто там у нас сіни з хвостом? Сідь з хвостом, десь ховався у нас під коритом. Іди сюди. Ковтаємо. Молодець. Молодець. А, це вже у нас безхвостий, два рази йому коксидіозили. Класно. Ну, Шелудько трохи сліпуватий. Ну, я думаю, то не є страшне. Все нормально. Там дозування, каже, від нуль цілих чотирьох до одного кубіка. Що таке? Сліпота, звісно, така штука серйозна. Ну, але трохи не добачив. Не побачив, чи є хвіст, чи нема, бачите? Все, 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 є, є. Є, є. Так. Так, ще залишилося двойко. І на цьому все. Ще мотнуться на город, подивитися, що там у нас робиться. Пройшов вчора трошки знову дощик. То є дуже добре. Так, де там хто сховався? Ну вилазь сюди. Тут нема. Така маленька мишка осталася. Це дівчинка, дівчинка. Боже, яке мале. Так, тобі одного хватить, да? Так. Є. Ну, кажуть, що з таких поросят, звісно, воно не дуже і поросята, ну, так як що є, то є. Манютеньке, але бігає, смокає, значить що? Правильно, значить, значить хай живе. Оп. Так, і ще залишився у нас один. Іди, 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 далі, іди. Так, воно теж трошки покровило, іди сюди. Іди. Іди сюди. Такий животастий, капець. Так. Ще у нас десь один сховався, іди сюди. Що там таке? Жалійтесь мамки, що я такий поганий. Ну, у мене така робота. Так, є таке діло. Так, рижий. Іди сюди. Опа.
Босячок, іди сюди. Є таке діло. Шатаємо. Все. Колем залізо. Колем вакцину. І купіруємо хвостика. Ну і на цьому буде все. Тихо. Все, є контакт. Так що, друзі, все, процедура наша зроблена. Дякую вам усім за перегляд. Не забувайте писати коментарі. Всім бажаю миру, здоров'я і добра. Об'єднуйтеся в команди. Шукайте однодумців і в першу чергу підтримуйте наших захисників. А я думаю, що в кожній родині є знайомі, друзі, родичі, які боронять нашу неньку і дають можливість нам поки жити в наших домівках з цілими будинками і з цілими сараями, хай без світла. Ну, але ми вистоїмо і все буде Україна. Так що слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Всім дякую, всім миру, здоров'я і добра. Ну, а я на цьому все, звертаю манатки, виключаю наші ножнички, хай охолоджуються. Ну, а залізо зараз поставимо в холодильник, у нього термін двадцять один день, це чисте залізо. І зробимо завтра малишам у Любашки і зробимо повторочку. Все, що останеться, ми його виллємо десь у корм дорослим свинкам, щоб просто не викидати. І все. Так що на цьому все. Пока-пока. Мазуха, все добре. Поховалися, воно, полякалися Шелудька.